Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, на цьому етапі, здавалося б, можна було б поздоровити усіх отримувачів пенсій, соцдопомоги, субсидії, людей з інвалідністю, які отримують виплати. Тому що держава прийняла закон номер 11377, відповідно до якого тепер оформлення, отримання, переоформлення, якісь нюанси, все буде вирішуватись майже на автоматичному рівні. Тобто людей розгрузили від цього, от пам'ятаєте, там треба було бігати, збирати довідки, переносити, приносити, все. Від цього мають відмовитись і все має працювати, типу, як злагоджена система, і автоматично про вас все будуть знати, і автоматично вам все будуть оформлювати, надавати. Здавалося б, класно, да? Так звучить круто, але як і в кожній такій світлій справі, є і темна сторона. І це, на жаль, не виключення. Ну, ви уявіть собі ситуацію, коли всі дані про вас, про мене, про вашого сусіда, для того, щоб це все зробити, будуть зберігатися в одному місці, в якомусь одному місці, і держава вже звідти буде брати до них доступ, витягувати ті дані, які їй потрібно саме в той момент, щоб зробити з вами ту чи іншу операцію, да? Наприклад, призначити вам пенсію чи перепризначити якусь допомогу. І тут починає критися ця небезпека. Чи безпечно зберігати усі дані в одному місці? Давайте обсудимо плюси і мінуси цього законопроекту, ну, верніше, вже закону, тому що він вже ухвалений Верховною Радою, поки що, правда, ще не підписаний, тому що не вступив в дію, але вже ухвалений. Закон номер 11377. Тож, давайте розберемося. І так, законопроект номер 11377 – це про єдину інформаційну систему соціальної сфери. На його меті є, що персональні дані громадян збиратимуться у єдиній базі для використання державою. До системи будуть надходити персональні відомості з різних реєстрів. Серед них зараз прочитаю, які реєстри. Ну, крім того, що реєстри пенсійного, реєстри житлових субсидій, реєстри всього іншого, тому що це саме про соціальну сферу і це саме найбільше для моїх підписників. Тож, поїхали по плюсах. З плюсів те, що тепер не потрібно буде доносити різного роду довідки і документи.
Все система буде витягувати автоматично. З плюсів, от зараз пішло оформлення цієї базової соціальної допомоги, да? І люди зіткнулися з проблемою, що система їм автоматично вибиває відмову. Відмову по різним причинам. Там десь вона не врахувала роботу, там десь не врахувала місце проживання різне і лупить відмову. Да, це неприємно, тому що люди отримували раніше соцдопомогу, а тепер їм немає її. По базово оформити не можуть, бо система лупить відмову, а ту стару вже немає як призначати. Да? Але разом з тим і збирання інформації в одному місці для мене приносить дуже великий такий сумнів в безпечності її зберігання. Адже сюди будуть входити реєстри, ну, крім пенсійного, да, субсидіантів, людей з інвалідністю, також Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів, Електронна система охорони здоров'я, реєстри авто та нерухомості, тобто все про вас, всі відомості, дані про перетин кордону, інформація про сплату податків, виконавчі провадження, освіту та ще багато іншого. Ця база дозволить державі не лише зберігати дані, а й актуалізувати їх у реальному часі, аналізувати якість інформації та формування необхідних аналітичних матеріалів. Система може використовувати центри обробки за кордоном за погодженням із Службою безпеки України. Тобто бачимо реєстрів, туди підключать, ну, грубо кажучи, всі. Буде інформація, хто ви, що, які податки сплачуєте, яку охорону здоров'я, де ви були, в якого лікаря, коли. Ваші номера телефонів точно будуть підв'язані, бо якось же ж аналізувати вас мають, ну і ваші особисті дані, це зрозуміло. І як же ж тут про принцип, що потрібно зберігати, ну, цього принципу мене навчила одна дуже освічена людина, він також пенсіонер, але такий прогресивний, по дронах він все знає, про ребах і всьому, волонтер, волонтерить, незважаючи на вік. Він завжди мені казав: Саш, потрібно зберігати яйця в різних корзинках, да? Щоб якщо якась біда, щось то залишилось цілим. Бо якщо все в одному місці, то один прекрасний момент це все може бух і або злитися, забрати, можуть його вкрасти і потім, використовуючи ці дані, дурити людей, да? Або просто стертися і потім не буде цих даних, якби як то людей і не було. Да? І от цей принцип, він, хоча зараз підходи змінюються, але він залишається незмінним вже десятки, сотні років.
І тут хочу переступити. Як на мене, це вкрай небезпечно. Да, це класно з точки зору зручності. Да? Ну, зручно ж, коли все в одному місці тако лежить, ти прийшов, взяв, що тобі необхідно, ну, вірніше, держава витягнула ті дані, які необхідно, і користується. Але незручно з точки зору безпеки, як на мене. Чому почали це робити і взагалі, як це має допомогти звичайним людям в їхньому повсякденному житті? Дивіться, ну, є пояснювальна записка до закону, і в ній пишеться, що всі автоматизовані системи обробки даних, по-перше, роблять в різних операційних системах, ну, в різних програмах, а по-друге, вже використовуються 12 років і є застарілими. Хоча я не думаю, що вони не оновлюються, да, вони ж повинні були оновлюватись, да, можливо, там не настільки, як хотілося б, але тим не менше, якось вони оновлюються. Тому про застарілість тут також двояке питання. Но тим не менше, приводять в приклад, що автоматизована система обробки документації отримувачів пенсій та допомог на базі комп'ютерних технологій називається ASOPT-Comtech, експлуатується з 97-го року. Далі, для того, щоб виплатити населенню субсидії, використовується програма, називається ПК «Житлові субсидії» з 2000 року. І також єдиний державний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільги, ЄДАРП, так і називається, класна назва, можна було щось полегше придумати, але тим не менше це на самі пільги не впливає, використовується з 2005 року. І от кожна ця система не може повноцінно працювати з іншою. Як зараз ми знаємо, що всі отримувачі соцдопомог переводяться на базову соціальну допомогу. З 1 січня це вже буде така як єдина соціальна допомога. Да? І для того, щоб її отримати, треба відняти все, що інше отримує людина. Тобто це різниця між 4500 і тим, що отримує людина. Для того, щоб відняти, треба то побачити. Щоб то побачити, треба зайти в інші системи. Щоб зайти в інші системи, тримати доступ. Доступу нема, все, збій, невиплата або довший процес оформлення, тож це треба наладити. Но як зараз працює Дія? Давайте я вам на пальцях зараз це розповім, бо дуже такі складні терміни і трішки незрозуміло. Зараз вам все стане отак, знаєте, як то казали, розвиднеться. Да? Як працює Дія? Чому я так сміливо про це розповідаю? Я сам по професії вчитель інформатики, тому для мене це трішки знайомі такі поняття, і ці терміни, і все інше. Дія зараз також має доступ до реєстрів, але вона не зберігає все в собі. Тобто вона витягує інформацію з того чи іншого реєстра і показує вам на екрані. Тобто всі дані зберігаються в різних реєстрах, а Дія лише витягує інформацію. Вона не може її туди додати, вона не може її там змінити, вона лише може її витягнути, щоб вам показати. І здавалося, все в одному місці, але насправді воно все розкидано по різних місцях. Да, це незручно, тому що Дії потрібно мати доступ до всіх реєстрів, весь час їх перевіряти і вам показувати. Це довше, це технічно складніше, це більших затрат вимагає, але це не створює прецеденту, да, якби це все навпаки. От як зараз хочуть, що воно буде зберігатися в одному місці, а різні програми будуть брати звідти ту чи іншу інформацію. Наприклад, є інформація про ваші прибутки, є інформація про ваші там всі активи, да, житлові, нежитлові, все, рухомість, нерухомість. І ви приходите на оформлення субсидії. І тут вони зразу бачать ваше споживання газу, ваше споживання електроенергії, що у вас є, скільки ви отримуєте, скільки тратите, і на основі цього приймають рішення, чи дати вам субсидію. Тобто система витягнула ті дані, які їй потрібно, проаналізувала і дала результат. Але там ще є і інші дані. Якщо зловмисники, якісь шахраї, зроблять систему, яка пройде оцю кордон, да, і витягне всі абсолютно дані і злиє їх в мережу. Тоді вам можуть телефонувати з різного роду пропозиціями, щось купити, продати, отримати. На основі ваших даних можуть пропонувати вам різного роду допомоги, шахрайські допомоги, коли насправді будуть просто виманювати інші ваші дані, такі як банківська карточка, банківські рахунки. Надіюсь, що вони хоч сюди ці банківські рахунки не прикріплять, бо то буде повна те. І все інше. І також просто удалити всі дані, да, усіх зразу і все. Людей якби і не існувало. Да, там можуть бути якісь резервні копії, все інше, але небезпека, як для мене, є. Напишіть, будь ласка, свою думку по цьому приводу, що ви вважаєте, чи буде воно працювати, чи допоможе воно людям. Но, як завжди, затія хороша, але реалізувати її потрібно, як на мене, трішки по-іншому, трішки з розгалудженням. Щоб це була єдина система, але дані хранилися не в одному місці, щоб це була система, яка Може співпрацювати всіма даними, але дані зберігалися по різних місцях. Да, це дорожче, да, це технологічніше, затратніше, но набагато безпечніше. Тут вже потрібно виставляти, як ви кажете, пріоритети. Старався максимально зрозуміло розповісти. Напишіть свою думку, що ви думаєте по даному приводу. Дивимося, як воно буде функціонувати, тому що закон вже прийнятий, як він почне діяти, як він буде допомагати людям в оформленні і отриманні, тому що це має в рази спростити, бо нікуди ні за що не потрібно буде бігти, все буде якби в одному місці. Надо довідка про доходу, чик, система автоматично вам її підтягнула. Надо довідка про ваш майновий там стан, все підтягнулося, які у вас є там рухомість, нерухомість підтягнулося. І навіть виписка з лікарні, скільки ви потратили там на лікарів, на медикаменти, також підтягнулося. Тобто навіть такі соціальні допомоги, як ці, що одноразові зараз, да, по 2-3 тисячі, що видаються від облрад на лікування людям з інвалідністю, можна буде вже навіть без звернення до лікарів і без витягів про те, скільки вам потрібно на лікування. Тобто воно все і це навіть там буде автоматично підтягнуто. З точки зору доступності для людей, які раніше могли по 2-3 дня бігати, то все оформляти, в цих чергах стояти, кучу нервів і часу свого потратити, то з точки зору доступності – да. А от з точки зору безпечності, то питання в реалізації, як це все реалізують. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.